Як чоловік я завжди мав певний скептицизм стосовно тримерів та їх безболісного використання вдома. Але MEDICA+ переконав мене, що вони можуть бути не лише ефективними, але й приємними у використанні. Перше, що вразило, це його водонепроникність. Я можу спокійно голитись під час душу, що додає зручності та економить час. А це дуже важливо, враховуючи кількість задач та справ, які я маю виконувати щодня. До речі, друзі, той, хто додивиться відео до кінця, отримає дуже приємний бонус. Так що ж мене вразило? Перше, це різноманіття насадок. Це не просто тример для бороди, це дуже універсальна річ, яка враховує потреби в догляді за різними зонами обличчя та тіла. Насадки для брів та носа працюють на відмінно, а змінні насадки для бороди дозволяють експериментувати зі стилем. РК-дисплей – це бонус для чоловіків, які люблять технічні новинки. Завдяки йому я завжди в курсі стану тримера, і він робить процес гоління ще більш досконалим. А ще не треба турбуватись про швидке розряджання, оскільки літій-іонна батарея заряджається досить швидко. Кабель Type-C для заряджання – це ще один приємний бонус, особливо для тих, в кого реально не вистачає часу на постійне очікування по 5 годин для повного заряджання пристрою. Це робить MEDICA+ вельми зручним та сучасним інструментом для будь-якого чоловіка. Я впевнений, що той, хто спробує цей тример, так само залишиться враженим, як і я. Використовуючи тример MEDICA+, я знайшов ідеального помічника у своїй рутині. Для мене особисто все ж ключовою перевагою є абсолютна водонепроникність, що відповідає стандарту IPX5, про яку я говорив раніше. Тож, друзі, якщо ви сумніваєтесь, чи варто витратити гроші на цей девайс, моя відповідь очевидна. Точно так. Чому б не зробити собі подарунок, який буде економити ваш час, гроші і справді якісно та обережно доглядати за вашим тілом та обличчям. Ну і як обіцяв, посилання на тример, розроблений за японськими технологіями від MEDICA+ зі знижкою 10%, та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами був Павло, ваш улюблений ведучий каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. До зустрічі і не забувайте, краса та здоров'я понад усе!